Добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо знайомство з новою темою, яка є досить важливою в сучасному програмуванні. Це об'єктно-орієнтоване програмування. Або ще кажуть, об'єктно-орієнтований підхід у програмуванні, який став актуальним, коли об'єми програм стали досить значними. По суті, все, що нас оточує, є об'єктами. І коли ми програмуємо щось, ми знову ж таки програмуємо об'єкт. Тому така технологія, як об'єктно-орієнтоване програмування, була цілком очікуваною. Давайте познайомимось з основними поняттями, основними термінами об'єктно-орієнтованого програмування, такими як клас, атрибути класу, методи класу, екземпляри класу. Термін клас ми можемо охарактеризувати як деяке креслення об'єкта, що містить атрибути і методи, що описують цей клас. Тобто сукупність атрибутів і методів описують деякий клас об'єкта. Що таке атрибути класу? Це змінні, або що ми їх називаємо полями, що визначені безпосередньо всередині класу. Вони є спільними для всіх екземплярів даного класу. На попередніх заняттях ми з вами вже познайомились з такими поняттями, як змінні. Ми їх використовуємо для того, щоб зберігати дані і результати роботи програми. Але коли ці змінні описуються всередині класу, то ми їх називаємо полями. Методи класу. Метод – це функція, яка описана всередині класу та визначає його поведінку. Знову ж таки, з поняттям функції ми знайомі. Відповідно, все те, що ми вивчили, знайомлячись з поняттям функція, ми будемо використовувати для опису методів класу. Але коли функція описується всередині класу, вона називається методом класу. Ну і що ж таке екземпляр? Екземпляр класу – це є окремий об'єкт, який створений на основі даного класу. Тому клас – це креслення, використовуючи яке ми в подальшому конструюємо екземпляри класу, тобто створюємо певні об'єкти.
Давайте розглянемо деякий абстрактний клас собака і уточнимо, що ж таке атрибути або поля класу та методи класу. Атрибути або поля класу, вони визначають, характеризують об'єкт, що по-іншому ми можемо сказати, це є характеристики об'єкта. І для собаки такими характеристиками є порода, розмір, колір, вага, ім'я собаки, вік собаки. Тобто характеристик є багато. Ми в своєму проєкті враховуємо лише ті, які ми вважаємо за потрібне або ті, які є важливими. Методи класу – це певна, певний його функціонал, який визначає його поведінку. Стосовно собаки, собака може їсти, бігати, відгукуватись на ім'я, спати, гратись і так далі. Тобто це є поведінка собаки. Відповідно, маючи такий, таке креслення ось класу собака, ми можемо створити різні об'єкти даного класу, вказавши для них притаманні їм властивості. Давайте ж глянемо, як це відбувається в середовищі програмування. Для того, щоб описати клас в середовищі мови Python, використовується службове слово клас. Далі з великої букви ми вказуємо назву класу. Після назви класу ми ставимо двокрапку і переходимо до опису властивостей і методів даного класу. В нашому класі присутні три властивості, три поля і один метод. Поле name буде визначати ім'я собаки, поле age буде визначати його вік, і поле breed буде визначати породу даної собаки. Що буде робити метод? Метод – це функція, тому опис метода починається з службового слова def, так само як і функції. Далі ми вказуємо ім'я функції. Наша функція буде нам повертати інформацію про собаку. І в атрибутах метода першим атрибутом зазначається такий атрибут, який умовно називають self, що в перекладі означає, що це сам. Ми ніби як для даного метода передаємо сам об'єкт, якого стосується даний метод. Ніби ми собі передаємо самого себе. Для чого? Для того, щоб наш метод в подальшому міг працювати з атрибутами і іншими методами даного класу. Таким чином, за допомогою службового слова self ми ніби як розділяємо методи і поля, притаманні даному, даному класу, від інших змінних і методів. Наш метод getData має повертати інформацію про собаку. Тому в даному методі ми використали лише одну команду print, яка виводить форматований рядок, в якому ми зазначаємо ім'я собаки, її вік і породу. Таким чином, ми описали клас собака, який має три поля і один метод. В основній програмі ми створимо два екземпляри, задамо їм певні значення і виведемо інформацію про ці створені екземпляри. Для створення нового об'єкта ми повинні вказати для нього ім'я. В даному випадку довго ми не думали, назвали dog один. І справа від знака дорівнює ми зазначили назву класу, який використовується для створення об'єкта dog один. Після назви класу обов'язково ставимо дужки, тому що в дужках в подальшому ми можемо передавати значення для полів. В даному випадку цього не відбувається. Для того, щоб задати значення для наших полів, ми будемо використовувати сам об'єкт dog один і через крапкову нотацію будемо здійснювати доступ до поля name, поля вік, поля порода і, так як для звичайних змінних, задавати для них значення. Для того, щоб одержати доступ до метода, також необхідно скористатися назвою класа і через крапкову нотацію викликати метод, <clears throat> який ми хочемо запустити в роботу. Також в основній програмі присутній ще один об'єкт dog два, для якого ми задаємо інші значення для нашого об'єкта. Коли ми запустимо програму в роботу, у вікні виведення результатів ми побачимо ім'я, вік і породу першого об'єкта, ім'я, вік і породу другого об'єкта. Тобто кожен об'єкт, він успадковує властивості і методи класу, на основі якого він створюється, чи з використанням якого він створюється. Підведемо невеликий підсумок. На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з такими термінами, як клас, поля, методи, навчилися їх створювати в середовищі мови Python і використовувати в основній програмі, задавати для них значення. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре. До побачення.